Я бачив і свідчив, що він Божий син.
Отже, ви вийдете веселими і будете проводжені з миром.
Прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Івана в Йордані. І коли виходив із води, зараз же побачив Іван небеса, що розкривалися, і Духа Святого.
Отці
Стати в воду, чи будете тримати мене за шкірку?
Давай, давай, водичка є, давайте. Вклоняйтеся.
Святий Христе Боже, і світ просвітив.
Йордан охрестився.
Будь ласка, я розумію. Прошу, і відходьте. Хто набрав, відходьте. Все, хто собі взяв, обмився, відходьте, дорогі. Відходьте, зараз, зараз я ще наберу.
Нехай святкує.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все.
Это на самом деле было первый раз в жизни, вот, поэтому впечатления только позитивные. Неожиданно, действительно, прилив энергии, ничего больше, кроме позитива.
А все супер, ми купаємось з 2006 року. За цей час кожного року приходять якісь нові люди, наші друзі, кожного року їх стає все більше і більше. А насправді взагалі традиція купатися голяка, і спочатку ми це так і тут робили, а зараз тут стільки народу, да, стільки людей. І це позитивно, що дуже багато кожного року все більше і більше людей. Все супер, дякую.
Ну, супер! Спочатку було так, ну, страшно, чуть-чуть холодно, а зараз вже так жарко, ну,
А я не боюся, мені все, я вже третій рік купаюсь, мені не холодно.
Задоволення дуже чудове. Ти не змерз? Скажи, змерз, але тобі сподобалось? Сподобалось. Все, зі святом.
Чай трав'яний, булочки свіжі, тістечка, чай, каву, оздоровити. До чаю є ще в нас мед, глінтвейн теж купують гаряче вино і з паром, і де теж рекомендую даже вино гаряче.